Свято Розколяди з традиційним для села Спас йорданським льодовим містечком та масовим виконанням колядки стало добрим завершенням різдвяних свят. Слухали старовинні колядки та дізнались про ідеї створення льодових скульптур кореспонденти Галичини.
Звертаючись до Бога у спільній колядці, понад тисячу мешканців та гостей свята Розколяди в селі Спас Коломийського району завершили цикл різдвяних свят. У святі Розколяди взяли участь дев'ятнадцять народних аматорських колективів, які разом з мешканцями села Спас та дуетом «Писанка» виконали колядку «Добрий вечір тобі», встановивши своєрідний рекорд масового колядування. Також вже традиційно мешканці села збудували невелике містечко з крижаних фігур.
Колись робили наші діди, був атрибут такий постійний, то мав бути хрест і прискіл. Цього року ми зробили найбільший за короткий термін, за три дні. Використали майже двісті п'ятдесят тонн льоду. Цього року ми додали для дітей льодові ці гірки. На рік ми плануємо ще більше їх зробити, бо дітей багато, а гірка лише одна.
Креатив та творчий підхід до справи. Саме так з'явилися арки, каплиці, вівтарі та цілі церкви, а також скульптурна група «Герої не вмирають», присвячена загиблим в АТО. Кригу для побудови масштабних льодових скульптур та будівель цього року звозили з усього села, з навколишніх ставків на відстані близько двох кілометрів. Адже відсутність великої кількості льоду цього року стала найбільшою проблемою. Проте талановитим мешканцям села і це не стало на заваді. Понад п'ятдесят чоловіків, серед яких цього року було багато молоді, кільканадцять бензопил і за три дні шедеври тішать кришталевим блиском.
Ці останні роки наші активні жителі села Спас вирішили створити містечко. Ну і з кожним роком воно вдосконалюється. Льод, правда, збираємо по ставочках з цілого села, звозимо, і тому треба дуже багато людей, але завдяки злагодженій праці, творчості виходять непогані шедеври, і в яких відображають, стараються відображати нашу історію, нашу духовність, наші традиції у даних скульптурах. Скульптури міняються кожен рік, щось удосконалюється, щось додається. Завдяки цей рік доповнили вже «Герої не вмирають» такою символічною могилою, що ну, трохи біда, що в нас на Сході йде війна ця.
Останні події в Україні, військові дії на Сході відобразилися не лише у тематиці льодових фігур йорданського містечка біля річки Пістиньки, а й у лейтмотивах свята Розколяди. Колядки наших предків, як виявилося, не втрачають актуальності. Старовинна колядка у виконанні дуету «Писанка», яка закликає до миру та любові, єднання, чого прагне більшість наших співвітчизників сьогодні.
Миріться, люди, любіться, люди, ой дай Боже, бо не забавки, страшний суд буде, не дай Боже. Миріться, люди, любіться, люди.
Христос народився.
Славімо Його!